Вітаю, друзі, слава Україні! У нас сьогодні 110-й випуск спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Перше відразу застереження коротеньке, запитання не тут, а в мене на YouTube-каналі в рубриці «Спільнота», там є єдиний один допис в коментарях під ним, звідти я їх і забираю сюди. Дуже прошу пробачення, якщо я не на всі оперативно відповідаю, я просто фізично не встигаю. Але я стараюся відповісти на всі, а потім дуже багато дублюється, тому вони вже будуть йти в мінус. Наступне, я буду дуже вам вдячний за підписку на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, якщо ви ще не підписалися. І так само дуже дякую за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі. Тільки, звичайно, не на самому початку відео, тому що YouTube цього дуже-дуже не любить. Вважає, що це штучне накручування. Тому десь, якщо ж вам щось подобається, в той момент можете відзначити. Мені буде приємно, а це ще, крім всього іншого, сприяє поширенню відео. А тепер переходимо до відповідей на ваші запитання. Пане Тарасе, у якомусь відео ви торкнулися дуже коротко про те, що підготувати південь до оборони до початку наступу росіян Залужний не зміг. Постановочки ж у вас. Тому що він, по ваших словах, був відсторонений від прийняття подібних дій. Будь ласка, поясніть цей момент з подробицями, тому що Залужний від початку цієї війни майже 7 місяців займав посаду головнокомандувача. Я впевнений, що це питання дуже турбує всіх ваших підписників. Слухайте, ну я не знаю, от я записую, говорю, все, а мене десь, я не знаю, як слухають. Перше, десь якось в якомусь виступі опосередковано сказав, та я про це годинами говорю. Велетенська маса всіх записів, всього в деталях розписую, чому і як. Пункт другий. Яких 7 місяців? Його ж тоді, коли Резнікова, там трошки більше 3 місяців. Ну давайте не перекручувати. Друге. Не зміг підготуватися. Не дали підготуватися. Більше того, робили умисно навпаки. Тепер чітко пояснюю. Посада головнокомандувача, його повноваження набувають всієї повноти влади на момент проголошення воєнного стану, воєнної ситуації і тому подібне. Що сталося в нас в районі десь 9 чи 10 ранку 24 лютого. До того головнокомандувач виконує дві наступні функції. Перша функція – він дійсно розпоряджається і є найвищим командиром для територій, де йдуть якісь спеціальні певні військові операції. В нас це операція Об'єднаних сил на Сході. Хоча можливості Залужного там теж були в певній мірі обмежені, тому що там завідуючим всім був генерал Наєв. І зараз от до нього в час від часу появляються якісь питання по півдню, до речі. Друге, ну і плюс він відповідає так само за всіх військових, які перебувають на бойовому чергуванні. Так вони координуються ним паралельно з відповідними іншими командувачами родів військ і тому подібно. Українська військова авіація, сили протиповітряної оборони. І от всі ті, хто перебували на бойовому чергуванні і перебували в розпорядженні особисто Залужного, були відведені, переведені, перекинуті. І от коли рашисти били по наперед відмічених місцях, де знали, що стоїть наше ППО, а нашого ППО вже там не було. От всі ті, хто перебували на бойовому чергуванні, їх вдалося врятувати від час першого удару. До 9 чи 10 ранку 24 числа ті, хто не перебували на бойовому чергуванні, ну вони хіба що могли прислухатися до поради, але наказу їм він дати не міг. Накази Верховний головнокомандувач, накази міністр оборони, вони перебували в запасі, в резерві, вони перебували як певні збройні сили, які готуються. <clears throat> Процес підготовки, процес оснащення тощо, це все Міністерство оборони. І от Залужний їх дістав тільки після початку дії воєнного стану. До речі, він мав отримати неймовірно більше повноважень, Зеленський їх заблокував. Закон про воєнний стан підказує, що всі ресурси держави, все, <clears throat> що є в державі, фактично після оголошення воєнного стану опиняється <clears throat> в розпорядженні головнокомандувача. Але ми бачимо там ревність і перешкоди, і все можливе при цьому. Наступний момент, що стосується півдня. Там до того моменту, коли в Залужного опинилися можливості і повноваження, там умисно відводили війська, там умисно знищували всю оборонну структуру, там умисно, під особистим, до речі, наглядом Володимира Зеленського, починаючи з літа 19-го року, проводилося розмінування. Він брав особисто участь в запуску розмінування і в засіданні спеціальної комісії по розмінуваннях Маріуполі в 19-му ще році. Він вважав це своїм особистим завданням. Особисто Верещук інспектувала, щоб були розняті мінні поля, щоб зняті були загородження на виїздах з Криму, щоб там було все вільно. Отак, знаєте, їдьте на танках, на військових машинах. Це була зрада, на мій погляд, і ті люди колись мають за це відповісти. Залужний не мав цієї можливості. Більше того, до нього ще раніше, при попередній владі, Муженко зробив там такий рівень, забезпечив оборони разом з Полтораком, міністром, які тоді працювали в зв'язці, що там ворог прорватися в принципі не міг, тому і не очікували звідти можливого нападу. За вказівкою вищого керівництва держави це все було відведено до 22 числа з зони нападу, відвели всіх до останнього солдата. Лишилося тільки тих, хто про кого випадково забули. Маленька група біля Чонгару, чоловік 20, і одна танкова рота біля Олешківських пісків. Все. Всіх інших відвели. Вибачте, це називається зрада. Залужний зміг в це втрутитися. Якби йому дали хоча б воєнний стан 23-го, тоді, коли ці зрадники у Верховній Раді Слуги голосували за надзвичайний стан, а не за воєнний стан, якби йому дали хоча б тих 12 годин, йому би їх вистачило, щоб прикрити ці зони потенційного наступу ворога. Йому їх не дали.
От вам відповідь на питання. Кажете, Залужний не зміг. Залужному не дали такої можливості. І тому умисно оголошення воєнного стану відбулося з прямим порушенням закону. Президент зобов'язаний, згідно закону, вводити воєнний стан при настанні загрози вторгнення. Скажіть мені, 23 числа ми всі бачили загрозу вторгнення, а 20 числа бачили, а в кінці січня ми бачили загрозу вторгнення. Те, що Зеленський не ввів воєнний стан до моменту вторгнення, це є прямий його злочин посадовий. Тому що він зобов'язаний не в той момент, коли вторгнення, а в той момент, коли виникли загрози. От тоді він був зобов'язаний це зробити. І в той момент Залужний би отримав всі повноваження, перекидав би війська. А так війська перекидав Резніков. От забрали війська на навчання на козацький лан, туди відвели, одну роту забулися. От така історія. Це вам відповідь на ваше питання, і тому трошечки уважніше до термінології, тому що насправді Залужному не дали. Залужний би все зміг. Відповідь є. Наступне. Ну, от таке, знаєте, теж питання трошки провокативне, з другого боку, ну, буду зараз жорсткіше відповідати на нього. Скажіть, будь ласка, хто записав у Конституцію України, що будь-хто в 35 років може бути президентом і керувати країною? Ну, слухайте, в якийсь вуз поступити, і то дивляться, чи ти не йолоп. А тут долі мільйонів. Вам не видається, що це якась диверсія? І чи можливо це виправдати якась хоча би, і чи можливо це виправити якось хоча б від 55 років? Адже керування країною треба мати досвід, хоча б життєвий, я вже не говорю про якісь знання. Давайте так, перше, диверсія, диверсія безумовно. Диверсія людей, які приходять на виборчі дільниці з принципом «а хоть поржом, лучше не будет, главное, аби не Порошенко». Пригадуєте настрої 19 року? Оце є диверсія. Люди, які під час війни голосують за проросійського кандидата з його якимись там псевдопацифістськими поглядами, всім іншим, сесть посередине, посмотреть в глаза, договориться, все інше, які голосують людину з неукраїнською ментальністю, проросійською і все інше. Слухайте, ну це диверсія, звичайна диверсія більшості населення України. Тепер, хто той диверсант, хто придумав, що можна з 35 років без якихось додаткових серйозних передумов? Цей диверсант, я навіть не знаю, там колективне якесь ім'я, це різні мислителі, різні отоді політичні діячі, там суспільні діячі 2000 років назад, навіть більше, 2500 років назад, коли паралельно з іншими там аристократія, олігархократія, іншими появилося таке поняття, як демократія. От 2500 років назад було придумано, що будь-який громадянин може мати рівне право голосу. До речі, в той час саме демократія в повноцінному виразі і не функціонувала. Там були певні цензи, обмеження, але вони були майнові в основному. Так от, Це діє 2,5 тисячі років. Демократія є основою для виборчих систем всього світу. У всіх країнах світу немає обмежень, щоб вибори до влади, щоб були якісь там певні стопори. Є вікові, є питання щодо судимості, є питання, як і в українській конституції, щодо часу перебування, проживання на українській території. Ну, зрозуміло, громадянства. Все решта – це є момент відповідальності. Демократія передбачає, що ніхто за вас вирішувати не буде. Ви маєте своєю головою думати. Не можна виписати в Конституції, що отого можна обрати, того не можна. Це вже буде запрограмований вибір. І тому принцип демократії передбачає: виборець несе відповідальність. Виборець зробив дурницю, виборець приніс на свою голову в 19-му році, вже в 19-му запрограмував цю страшну війну і всі страшні трагедії українського народу. Так, бо демократія це передбачає. Чи я цим задоволений? От я вчора давав відповідь: ні, я цим не задоволений. Я не є прихильником абсолютної стандартної світової демократії. Мені дуже подобається ідея меритократії, яка передбачає, що мало би бути в Конституції записано, що президентом чи на будь-яку обрану посаду може пройти людина, яка, скажімо, пройшла тест IQ на відповідному рівні, яка продемонструвала тестування, відповідала належні щодо вмінь і розумінь усіх тих пунктів, по яких він має правити. Тобто міністр оборони має принаймні ідеально це знати і мати якусь відповідність. Міністр освіти має мати спеціальність в тому напрямку. Ну, міністр юстиції має точно бути дуже вмілим юристом, який дуже добре знає, який є не тільки практиком, але й теоретиком. Мають бути такі обмеження, так як є, скажімо, для суддів Конституційного суду виписані певні, хоча вони от зараз порушені майже всі. І оце мені більше подобається, але це можна поміняти, це перша частина Конституції, це можна поміняти тільки внаслідок і голосування 300 голосів в Раді, ага, вони за таке проголосують, і загальнонаціонального референдуму. Як ви думаєте, проголосує більша частина населення України, оті 73%, які підходять до виборів за принципом апаржом, для того, щоб їх позбавили права голосу? Звичайно, що ні. Тому це неможливо. І тому треба нормально думати, коли йдемо на вибори. А то ми так, знаєте, ми подуркували на виборах, а після того, ой, а хто в цьому винен? О, а хто придумав, що в нас в Конституції дозволено будь-кого обирати? Ну от, це автори Конституції і це батьки грецької ще демократії. Вони це придумали, тому що вони сподівалися, що виборець буде думати головою, а не одним місцем. От вам і відповідь. А про те, що там 55 років, ще там щось, ну можна підвести ценз. Слухайте, я вам скажу, 55 років В нас кількість мудрих і дурнів приблизно співвідношення те саме, що і до того, а досвід з віком дуже часто губиться, а не добавляється. Це не допоможе. Ще раз кажу, або абсолютний перелом, і Україна буде першою у світі країною, в якій ведуть меритократичні принципи, а в нас, до речі, є зараз протилежний напрямок, ну, де-факто, не де-юре, какістократія. Це влада найгірших, найменш прийнятних, найаморальніших. От реально вона в нас діє. І діє меритоцид – це знищення, усунення, відсторонення від влади всіх наймудріших і найкращих і найвідповідніших. Так от, для того, щоб мати нормальну владу, це одне з двох. Перше, або вводити оті жорсткі обмеження, які ввести в Україні просто неможливо, або другий варіант – думати на виборах. Думати. Все. Крапка. Наступне. Коротко. Невже правда, що Зеленський зустрінеться із Лавровим? Чи то є чергова неправдива інформація? Комусь вигідно роздувати подібні речі? Ні, неправильно, ні, не зустрінеться. Перше, це не передбачено, друге, це неможливо, третє, ніхто б цього не робив, четверте, на превеликий жаль, там зустрічається дуже багато, а не з Лавровим. Ну, було раніше, пригадуєте, Єрмак, Дмитрій Козак, зараз там Єрмак з іншими там відповідними посібниками Путіна ведуть переговори. Переговори ведуться постійно. Арахамія по всіх інших питаннях веде переговори і його представники. Там дуже багато зрадницьких переговорів, можливо, частина з них і правильні. Ну, наприклад, ГУР веде переговори про обміни, про повернення там тіл наших загиблих українців, про повернення полонених. Це правильні переговори, вони допустимі під час війни. І ті, про які нам щось говорять, очевидно, там нема що приховувати. Ті, які приховують, отам криється і зрада, і злочин. Але відкрито Зеленський з Лавровим, звичайно, що зустрічатися не буде. Чому появилася ця інформація? І в мене таке враження, що в той момент, коли раптом побачили, що оті всі заклики з ОПи, пригадуєте, оті всі джокери, всі ті Лещенки там і інша вся та шушера дрібна, почали верещати: ой, Зеленський їде в США, підтримайте Зеленського, підтримайте, зробіть якісь хороші фрази про нього, дописи хороші. Ми зробимо дописи хороші, коли там буде хороший результат. І коли не буде ганьбити Україну, сварити нас з найкращими нашими союзниками, як він це зробив зараз з поляками. От тоді будуть хороші дописи. А поки що ми говоримо правду. Ми не працюємо на сторону ворога, на сторону ворога працюють ті, які займаються покриванням зла і провокаціями проти наших союзників. От це вам відповідь тим, хто це говорили. Але коли стало зрозуміло, що сприйняття візиту на позитиві в більшості населення України не появилося, Почали робити отакі провокативні вкиди, тому що я їх побачив десь з боку нібито провладних ресурсів, що вони почали поборювати, що хтось розказує, що Зеленський зустрінеться з Лавровим, і вони це спростовували. Але я не побачив жодного заяви десь, жодної інформації з протилежного боку, з противників Зеленського, з опозиції, що він має зустрічатися з Лавровим. Тобто, мені здається, вони вигадали певний фейк і самі ж його спростували, і потім почали розказувати: ай-яй-яй, дивіться, які нехороші люди в нас критикують Зеленського. Це стара політтехнологія, брудна політтехнологія влади. Вони цим займаються регулярно і постійно. Тому, ще раз кажу, з Лавровим зустрічі, звичайно, бути не може. Була комічна ситуація при Порошенкові. Знаєте, оце, що Зеленського, там в нього 3 зустрічі було і двоє переговорів. Зустрічі – це 5-6 хвилин, переговори можуть бути хвилин 40-30, там більше. У Порошенка в десяток разів це все було більше. В нього було розписано все, і він ганяв по тій генасамблеї тоді, по тих всіх кулуарах з одної зустрічі на другу, і десь один раз помилився, відкрив двері і заглянув в кімнату, в якій сиділа російська делегація. Там був ступор, паніка, жах. Там Лавров був присутній якраз. І потім раптом російські журналісти, які ж там були в тій кімнаті, питають, ну, Порошенко глянув, о, привіт, закрив двері і все, і пішов далі шукати, де там той кабінет. В сусідньому було кабінеті зустріч в нього з кимось передбачена. Так от, Лаврова питається, що це таке було, чому Порошенко сюди заглянув? Він такий переляканий, ну, може, туалет шукав. От після того було 1000 мемів, що там, де російська делегація, там, де Лавров, там обов'язково все перетворюється на суцільний туалет. Насправді такі зустрічі публічно не відбуваються. Якщо вони відбуваються, вони дуже пропрацьовуються і під них робиться відповідне політичне підґрунтя, тому що їх просто так приховати не можна. Закінчили. Ну, особисте питання, але я дам відповідь. Не в зовсім гарній формі. Чи правда, що вашого батька добивали кастетом? Не зовсім. Насправді, загибель батька – це стопроцентне вбивство. Це доказано всім, крім суду. Наша правоохоронна система фактично під час слідчих дій не зуміла приховати факт цього вбивства. Ну, навіть те, що понад 100 томів, отаких томів карної справи про звичайну аварію, так? Понад 100 томів. Звичайна карна справа про аварію, знаєте скільки? Один томик отакий. Тому насправді, звичайно, що це було убивство. Є всі докази, ми знаємо всі майже деталі. Але в якийсь момент під час слідчих дій, під час експертизи оглянув один з експертів, ну, батьків, саме оці фотографії, які там були батька, його тіла, при перших ще експертизі, які робили, яка була сфальшована її результати, але самі фотографії були. І він не зміг пояснити, ніхто не зміг пояснити певні сліди певних тріщин ударів на черепі. І тому було Було сказано, він висловив припущення, що це дуже схоже на добивання кастетом, але цього фізично зробити було неможливо. Там перше, не було на то часу, тому що за півхвилини пригналася друга машина. Друге, сам удар був настільки жахливим, що там вижити було просто фізично неможливо. Пункт третій, ну, уявіть собі, розчавлена машина, там неможливо було б ні замахнутися, ні нічого. Тому насправді це неправда. Це просто ще один з пунктів, на які слідство, яке мало приховати факт убивства, не змогло дати жодної відповіді, тому що вони просто не шукали відповідей. Вони шукали відмазки, вони пробували збрехати, що це, як казав Кравченко в перший же ж ранок після загибелі мого батька, що це була звичайна аварія, інші версії навіть не будуть розглядатися. От наказ міністра внутрішніх справ виконували по повній програмі. І тому не дали відповіді тоді, коли можна було дати ці відповіді на реальні, дуже серйозні питання, тоді їх приховали, а потім вже розслідувати їх було неможливо. І тому деякі речі залишилися нез'ясованими. Але це було неможливо зробити. Наступне. Почула Березу на Нью-Арк, де він наполягав, що в Україні треба змінити парламентсько-президентське правління на президентське. На цьому ж наголошує Портніков. А яка ваша думка? Дякую за ваші відповіді на мої запитання. Дуже приємно, що ви з увагою та повагою ставитеся до своїх підписників. Реально, з увагою і повагою це можете не сумніватися. Я вам неймовірно вдячний. Мені дійсно дуже цікавий саме оцей формат. Мені приємніше з ним працювати, ніж своїми тематичними випусками, де я сам придумую теми. Ну, це я так розумію, що, напевне, все-таки з нашої діаспори запитання. Нью-Йорк – це радіо Нью-Йорк, очевидно, там українська є, українське радіо багато є. Так от, ну, Портніков мене не дивує. Президентське правління, от зараз ми маємо ми маємо де-факто президентське правління, де Верховна Рада нічого не вирішує, президент вирішує все. Ви задоволені цим правлінням? Скажіть мені ще раз, ви задоволені? Єдине, чого в нас нема з фактору президентського правління, це відповідальності. Тому що президент в такому випадку відповідає за все, а цей особливо за все не відповідає, хоча відповісти йому все одно після того, коли він перестане бути президентом, за все доведеться. Але все решта у нас і діє сьогодні всі ознаки повноцінного стопроцентного президентського правління, ще й узурпованого, ще й бандитського, ще й злочинного. То просте питання. Вам дійсно це подобається? Чому це подобається Портнікову, я десь можу зрозуміти. Про Борислава Березу не знаю. Може, ви неправильно зрозуміли. Можливо, він сказав фразу, яку я повторюю часом, що чіткі крайні форми або повністю парламентська, або повністю президентська республіки в Україні можливі. Це питання, знаєте, вибору, це питання смаку, підходів тощо. Але вони можливі тільки після того, коли у нас сформується уже дуже відповідальне суспільство. Я вчора, по-моєму, про це розказував відповіді на питання, або позавчора, який суспільний лад для України найкращий. Можете послухати, там про це досить детально. Тому, доки в нас перехідне суспільство, доки суспільство обирає Зеленських під час війни, доки суспільство на заклик, вдумається в заклик, «Сделаем их еще раз», вульгарний заклик, голосує ще й за Верховною Радою, в яку вкрав 4 пляшки пива Юрченко і попав в Верховну Раду. Якийсь там автор якоїсь там програмки «Мама хохотала» в Верховну Раду. Тіщенко, бригадний бандитів на Оболоні, Коля Оболонський, в Верховну Раду. От коли в нас таке суспільство, нам не можна обирати ні одну, ні другу крайність. На мій погляд, поки що, доки в нас не виробляться якісь традиції суспільні, нам треба мати якусь систему, нехай вони конфліктують між собою, жируться за владу, але певний момент важелі противаг. І тому я категорично не згоден зараз з такими висновками, що вже. Але ще раз кажу, я чув позиції Портнікова, так, він не правий, на мій погляд, я думаю, що це дуже немудро. Я не чув конкретно з цього приводу позиції Берези. Він мудрий чоловік, тому мені здається, що, можливо, там просто він щось сказав, а в контексті воно виглядало не зовсім так, як от зараз ви говорите. Але ще раз кажу, я свою позицію сказав, доки нема відповідального суспільства, крайні форми для України дуже небезпечні. Наступне питання. Як ви ставитеся до роботи Кличка? Окремо як міського голови, як політика, як просто особистості? Ну, слухайте, все оцінюється в порівнянні. Просто згадайте, був у нас мер всіх київлян Черновецький, якого обирали два рази. Другий раз, коли його там відправили у відставку, і він пішов на перевибори, він ще й більше зробив, зміцнив це про розум українських виборців, таких, знаєте, мудрий нарід обрав. Зараз він там радіє, що українців убивають, знищують і закликає капітулювати Україну і розказує, що це Україна винна, тому що вона посміла опиратися Росії. Ось такий у нас був мер. Порівняли? Так? Був хороший мер, найкращий до цього часу, мабуть, мер Омельченко. Але він програє Кличку по багатьох речах, і по послідовності, і по певних інших параметрах. Були кандидати, уявіть собі, Верещук, яка відкрила дорога з півдня для ворога, відкривала. Уявіть собі її мером Києва 24 лютого, коли від Кличка дуже багато залежало, щоб організувати оцю тероборону, яку блокувала центральна влада. Я хочу нагадати, і Данілов, і Резніков звинувачували Кличка, і там хотіли проти нього кримінальні провадження навіть відкрити, погрожували за те, що Кличко ще десь за місяць чи два до вторгнення взявся проводити нараду з іншими мерами Асоціації міст України з приводу того, як організувати тероборону в випадку нападу. Тому що ж нападу не може бути. Там же ж такі ж самі люди, як ми. Русские на нас не можуть напасть, сказав Зеленський. Вони ж хороші люди, а ми шашлички будемо жарити на травневі свята. І от тому Кличко в цьому плані, ну, на фоні всіх цих, от уявіть, чи Притула той же ж самий, чи інші, якби вони були мерами, що би було з українською столицею під час цієї війни? Та й взагалі з Києвом, що би було і поза війною. На мій погляд, в порівнянні з усіма іншими, хто в нас був, чи основної маси, хто претендували, ну тут просто нема з чим порівнювати. Він, ну, на 10 голів вищий. Чи я ним захоплююся? Ні, я ним не захоплююся. Його партію не захоплююся. Його партія стала проблемою для блоку Петра Порошенка, оскільки там був квотний принцип, і Кличко сам за свою квотою завів туди значну частину депутатів. І ті депутати потім стали дуже серйозною проблемою, дуже серйозною. Пригадуєте справу Гандзюк, яку весь час оббивали брудом Порошенко, насправді там був відмічений один єдиний депутат, власне, його помічник. Це ми про, крім «Батьківщини», яка там повністю з головою сиділа в цій справі, один єдиний від БПП. Так це от був за квотою удару. Тому в мене є питання і до нього, як до політика. Як до людини теж є свої питання, тому що в той момент, коли появилася колосальна історія, найбільше голосів Київраду здобула «Європейська солідарність», друге місце – удар з мінімальним відривом, і потім пішла вся ця шушера, яка проти Кличка зараз воює. Що було найпростіше – створити більшість своїми ідейними союзниками. Більше того, «Європейська солідарність» не висувала кандидата проти Кличка. Ми всі, і я в тому числі, голосували за Кличка. Об'єднається. Ні, він проти «Європейської солідарності», щоб задобрити Зеленського, вирішив об'єднуватися зі слугами, там, ОПЗЖ, притулятами, які зараз проти нього воюють. Ну, це означає, що він недостатньо зрілий політик для того, щоб, скажімо, очолити країну. Ну, принаймні був, може, подорослішав. Але на рівні Києва я не бачив до цього часу і поки що не бачу кращого міського голови. Чи там все ідеально? Ні, там все не ідеально. Але зараз на нього пробують вішати відповідальність персонально Зеленського. Голови РДА – це не Кличко, це узурпація влади Зеленським, який попризначав своїх ставлеників з російськими скелетами в шафах, до речі. Оці історії з певними проколами, які були в обороні Києва, і оці падіння уламків ракет, бомбосховища, які були закриті, це відібрали в Кличка, узурпувавши владу для оцього Попка, який є головою військової адміністрації. До речі, незаконно це все робилося, безглуздо і неправильно. Тому насправді поки що претензій до Кличка мінімально. Чи там є якісь корупційні схеми? Ну, напевне, що є. Чи там є неадекватні в нього люди в команді? Та безумовно, що є. Але насправді поки що кращого для Києва нема, а для загальноукраїнської політики, ну, мені здається, йому ще треба дечому повчитися. Наступне. Чи помітили ви той момент, коли Зеленський перетворився на вмілого узурпатора? В нього був учитель? Малоймовірно, що Зеленський захоплювався вивченням Макіавеллі. Я думаю, Зеленський досі навіть не догадується, хто це такий Макіавеллі і про що було його вчення. Значить, давайте дуже коротко. Насправді, його вели до влади. <clears throat> Його вели спочатку росіяни, Тому що це було, ну, власне, не його саме, а боролися проти Порошенка і виставляв Путін позицію. Має бути хто завгодно, тільки не Порошенко. І от тому в цей момент, коли Зеленський раптом замаячив на обрії, росіяни за нього вхопилися теж, хоча більше на Юлію орієнтувалися. Його вів Коломойський, найодіозніший олігарх в Україні. Вони вели для чого? Для того, щоб демонтувати українську владу. Очевидно, що там передбачався на певному етапі момент узурпації, тому що узурпація – це руйнування. Просто навожу приклад. Колись в Україні провели експертне опитування, при якому з президентів було, це ще давніше, був найнижчий рівень виконання різних президентських рішень, саме президентських. Виявилося не при Ющенку, як всі думали, а при Януковичі. Як таке може бути? Янукович же все в кулаках тримав. А тому, що він зруйнував демократичні інститути ухвалення рішень, і тоді почався хаос. От Зеленський, коли він почав узурпувати владу, він на порядок страшніше, ніж Янукович, знищив систему управління. Парламенту не як незалежного органу не існує, уряду як незалежного органу не існує в Україні. Все це знищено, зруйновано. І, відповідно, внаслідок цього Україна різко послабилася. Такі речі дуже добре прораховуються і росіянами, і олігархами, яким потрібно демонтувати Україну. І тому його до цього реально підштовхували. Чи Зеленський сам це розумів? Ні, в нього просто ручки загребучі, плюс він неграмотний. Він не знає української конституції. Оце Криворізький вуз, він так закінчив юридичний факультет. Він не знає, що, виявляється, президент не може садити в тюрму сам особисто, виносити вироки. Це він прямо сказав журналістам, що йому сказали, що він не може, він був дуже здивований. І тому, користуючись цим, узурпацію почали робити в інтересах саме тих кіл, яким було потрібно, в першу чергу, де демонтаж був потрібний української держави. Хто його цього вчив і хто це започаткував, <coughs> це зробив Андрій Богдан. Перший його голова ще тоді адміністрації, незаконно, до речі, призначений ним, це кримінальна справа проти Зеленського має бути, і потім голова Офісу. Саме він розробив всі ті системи узурпації влади. Вся влада має бути в одних руках. Але потім Богдана позбулися, поставили Єрмака. Єрмак не так цікавився узурпацією, там більше цим займається, по-моєму, Татаров, а Єрмак цікавиться російським вектором. Але узурпація вже відбулася. На цьому ми закінчуємо наш сьогоднішній випуск. Слава Україні! Прорвемось!